Є знижки на Пшик десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
І головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо. Російські окупанти двічі за цю ніч обстріляли Селидове на Донеччині. Там дванадцять поранених та троє загиблих. Серед жертв одна дитина. Також четверо неповнолітніх отримали травми, повідомили в місцевій обласній військовій адміністрації. Удар по місту нанесли близько опівночі, поцілили в п'ятиповерхівку. дванадцять квартир в одному з під'їздів зруйновано повністю. Другий удар прийшовся в один із корпусів лікарні. сто пацієнтів евакуюють до лікарень Покровська та Мирнограда. Ймовірно, під завалами перебувають нині три, три людини, у тому числі і дитина. Про нічну атаку безпілотників заявили в Міноборони країни-окупанта. Дев'ять дронів нібито знищили над Бєлгородською та Воронезькою областями, ну а також Чорним морем. Тамтешній губернатор Білгородської області на прізвище Гладков повідомив про нібито роботу їхніх П П О та одну поранену жінку. Ну і також вибухи лунали в окупованому Криму. Тимчасово окупованому в Ялті, Місхорі, Алупці та Сімеїзі. Свідки стверджують, що відбувається детонація корабля Росії. За даними видання «Українська правда», це спецоперація ГУР. Затонув великий десантний корабель «Цезар Куніков». А над місцем а, вибуху помічено протикорабельний вертоліт, також два вертольоти Мі вісім а, і літають низько над морем вздовж берега від Алупки. Схоже, що розпочалася пошуково-рятувальна операція. Це буквально остання інформація, яку ми отримали перед випуском. І Україна перейшла від наступальних дій до оборонної операції. Про це Олександр Сирський розповів у першому своєму інтерв'ю на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Журналісти німецького телеканалу Це Де Еф поспілкувались із генералом за кілька днів до призначення. Він розповів, з третього жовтня, тобто понад чотири місяці, триває глобальний наступ росіян високої інтенсивності. Вони поставили за мету будь-якою ціною захопити Куп'янськ. За відсутності поставок зброї Україна має нарощувати власні потужні потужності оборони. Водночас, за словами головкома, технологічний прогрес, зокрема застосування безпілотників, змушує війну перейти у нову стадію. Для України пріоритетом залишається життя військових, а втрати росіян, за оцінками Сирського, у сім-вісім разів перевищують наші. Вже сьогодні відбудеться нове засідання контактної групи в форматі «Рамштайн». дев'ятнадцяту зустріч союзників пройде, а, проведуть в онлайн-режимі. До неї доєднається голова Пентагону Ллойд Остін, який не зміг приїхати до Брюсселя через хворобу.
На Рамштайні очікується доповідь про передачу винищувачів Україні еф шістнадцять. Як повідомила посол України при НАТО Наталія Галібаренко, за підсумками засідання, ймовірно, буде озвучено терміни, коли літаки з'являться в українському небі. І польські фермери анонсували повну блокаду усіх переходів з Україною. З двадцятого лютого вони збираються перекрити не лише ка пе пе, а й під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій та морських портів на кордоні. Про це повідомила незалежна профспілка фермерів «Солідарність», передають польські ЗМІ. Попередньо загальний страйк триватиме до десятого березня. Головна причина протестів аграріїв – неконтрольований наплив товарів з України до Польщі. Ну а тим часом польська прокуратура порушила справу проти фермерів, які зірвали пломби з українських вантажівок та розсипали зерно. Розслідують знищення майна і порушення митної безпеки, за що винуватцям може загрожувати до п'яти років позбавлення волі. Наразі слідчі опитують свідків, документують події, обстежують місце події та самі вантажівки. У США вдруге в історії оголосили імпічмент міністру. Палата представників проголосувала за імпічмент міністра внутрішньої безпеки Алехандро Майоркаса. Це рішення підтримали двісті чотирнадцять конгресменів, двісті тринадцять виступили проти. Його звинуватили у міграційній кризі в країні. Американський сенат, який має прийняти остаточне рішення про імпічмент, ухвалити, власне, його, скоріше за все стане на бік міністра, пишуть американські ЗМІ. Понад шість і три мільйона мігрантів незаконно в'їхали до США з двадцять першого року. Це зробило імміграцію одним із ключових питань напередодні листопадових президентських виборів. І мила новина із Одеси. Одеський зоопарк обрав пару року. Цьогоріч нею стали вівці. Вони набрали чотириста одну симпатію від підписників мережі Фейсбук, де проходило голосування. І таким чином обійшли білих лебедів, тульських гусей, фламінго, качок, риб, папуг, верблюдів і левів. До речі, саме вони, леви, останні перемогли у минулорічному конкурсі. З тим йдемо далі. Це ваша точка опори. Сніданок з один плюс один. Будьте з нами.